Вітаю! Зараз мова піде про дуже непросту історію ось цього хлопчика з Маріуполя, який на початку війни опинився у самому епіцентрі бойових дій, пережив суцільний жах і, на жаль, зник безвісти. Звати хлопчика Гліб Черепанов, йому 11 років і вже майже рік Гліба розшукує його мама.
С тех пор никаких новостей. Мы подавали во все службы розыска и в России, и в Украине, и в полицию тоже.
Попри те, що з моменту зникнення минуло вже багато часу, а новин, на жаль, поки немає жодних, жінка не втрачає надії, дуже сподівається на вашу небайдужість і благає допомогти їй у пошуку сина.
Он очень талантливый, он на гитаре играл. И учился хорошо, и такой артистичный. Я хотела, чтобы он стал артистом. Он учился в айтишном классе. У него все хорошо получалось. И друзей у него было много. Все друзья за него переживают. Очень хороший мальчик. Я очень скучаю по нему.
Пані Вікторія розповіла подробиці зникнення її сина. Отже, Гліб жив разом із мамою та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися дуже жорсткі бої. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку своїх родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де був її син, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти и идти в бомбоубежище. Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду? Он говорит, идите в бомбоубежище. Я была в отчаянии. Не знала, что делать, где их искать. Живы ли они?
Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила всі укриття та бомбосховища. Однак, на жаль, знайти хлопчика їй не вдалося.
13 марта я находилась у себя на квартире. Я все надеялась, что они придут, что они где-то укрылись. И только 14 апреля, в день рождения Глеба, когда было уже поспокойнее, Я вышла на их поиски.
Однак і цього разу, на жаль, пошуки не дали жодного результату. З тих пір про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли у будинок влучив снаряд. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений. Можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити. А тому я прошу вас, а особливо жителів Маріуполя, які можуть бачити цю програму в інтернеті. Уважно вдивіться в обличчя хлопчика. Гліб на зріст приблизно 150 сантиметрів. У нього русяве волосся і карі очі. На обличчі біля рота три родимки у формі трикутника. Мама Гліба дуже сподівається на вашу допомогу і небайдужість.
Я обращаюсь к всем, кто может помочь. Если кто-то встречал Глеба или мою маму Екатерину Павловну, пожалуйста, любая информация может быть полезна. Обратитесь, пожалуйста, в полицию или службу розыска. Я очень прошу помочь. Я в отчаянии.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 30. Також я дуже прошу вас просто зараз поширте цю програму у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів знайти хлопчика. Не будьмо байдужими. Давайте разом спробуємо розшукати Гліба Черепанова.